Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами завершуємо таку величеньку тему. Ми з вами робили іграшки та сувеніри з ниток, ось такі. І робили осьміножку, робили ляльку-мотанку, ось таких гноміків, і їжачків робили. Робили ось у нас вже є, є два таких гарненьких совенятки і курчатко. Робили з вами ловців снів. Сьогодні ми з вами будемо робити фенічки. Фенічки, фенічки бувають, бачите, різні. Ми з вами будемо робити ось таку саму просту. Я зараз вам покажу, як це робиться. Для цього нам з вами потрібно будуть в'язальні нитки, ножиці, скотчик і шпажка або зубочистка. І так, беремо з вами нитки і відрізаємо сімдесят сантиметрів в довжину. Можна зробити якось тут в мене дві нитки взяти, а можна ось так багатенько. Для чого? Для того, щоб ви не збилися, яка нитка куди йде. На бутилку, на пляшечку я, я приклеїла скотчиком. Для цього ось скотчик нам потрібен, щоб приклеїти. Бо можна її десь брати із собою. А тут, бачите, я вже приклеїла на свою лампу, щоб мені було удобно, ось так, зручнесенько. Лампа тяже, тяжка, тому нічого нікуди у нас не буде з'їжджати. І так, що ми робимо? Беремо з лівого краю саму крайню ниточку і на слідуючу ниточку ось так зверху, під низ, і ось так на оцю ниточку, це у нас ось сиреневенька така, ось так зав'язуємо вузлик. Жовтенька ниточка у нас робоча. Тепер беремо слідучу ниточку і жовтенькою знову зверху, ось так під низ, бачите, і зав'язуємо. Лівою ручкою тримаємо ту ниточку, на яку ми в'яжемо вузлик, а правою зав'язуємо вузлик. Вузлики у нас повинні вийти однакові. Це саме головне. Ось, а шпажка, бачите, для чого, для чого потрібно? Щоб трошечки можна було підрівняти. Так, беремо слідуючу ниточку і знову нашою робочою зверху Під низ. І ось так. Тут тримаємо, тут зав'язуємо. Слідуючу ниточку зверху, під низ, цю тримаємо, а цю гарненько зав'язуємо. Дивимось, щоб у нас усі-усі вузлики, от наші вузлики, ось вони, раз, два, три, чотири, вийшли однакові. Все. Ця ниточка була крайня з цього краю, тепер вона крайня тут. Беремо слідуючу крайню з цього краю і в'яжемо точно так. Зверху, під низ, бачите? І ось так зав'язуємо. Тепер у нас ось ця наша сиренєва ниточка, вона у нас буде. Дивимося, щоб усі-усі вузлики були однакові. І тут, і тут. І опять зверху, під низ, тримаємо і ось так, ось так, о, гарненько прив'язали. Знову зверху, під низ і зав'язали. Зверху, під низ і зав'язали. Наша робоча ниточка у нас уже вийшла. О, бачите, знову з цієї сторони. І у нас вже з вами є два рядки, жовтенький і сиренєвий. І так ми робимо усю-усі нитки стільки, скільки нам потрібно, щоб у нас було гарненько-гарненько навколо ручки. Сьогодні усе. До побачення!